Всім доброго ранку вже, я б сказав би. Ранку працює. О, якраз ровно 4 утра. 3 червня. Хочеться окремо подякувати підараса Ахметова, мільярдера єбучого. І, кстати, якщо ви не знаєте, так подивіться, пожалуйста, про новость, що благодаря нам, долбойобам, цей придурок попав в список мільярдерів світу. А ми, придурки, будемо сидіти при свічах, потому що долбойоб Ахметов, гнида, блядь, сука, ёбана, прости господи, сидить, блядь, на електроенергії, стратегічно важливому об'єкті України. І щоб йому, сука, попасти в следующем году тоже, як мінімум не випасти со списка Forbes з Пінчуком і Порошенком, мы должны в два раза больше платить за свет. И сидеть, блядь, при свечах. И разбирать письма. Олексію, зі святом вам з Володимиром дві посилки. Все зберігаю. Чеки зберігаю. Любі захисники, це щоб сидіти на чергуванні не на холодній землі. Це людина присилала подушки спеціальні для військових. А ми розказуємо про якісь БПЛА і про якісь спутники неведомые. Путь этого придурка Притуловський, хоть Путлерівський, хоть Притуловський, один хер. Письмо даже від хлопчика 12-річного. Все, що він прислав посилкою, все пішло хлопцям. В отличие від підараса Притули, я ні копійки з дітей не беру. Особливо, коли вони приносять волосся зрізане на ЗСУ. Німеччина, просить перезвонити, допомогу прислала. Швеція просить перезвонити, допомогу прислала. Але я зараз про інше. Сижу в 4 утра, що мені ще робити, придурку волонтеру? Розбираю повідомлення і дуже вас прошу, просто настоятельно вас прошу. Ребята, подивіться ще раз, будь ласка, відео. Оце реальність.
Так, воєнним експертам на всякий случай. 61 бригада, 25 лютого, 6 км від Авдіївки, блядь, ми ще тут стоїмо. В окруженні, ну стоїм. Село Ласточкине. Орловка. Ну, в Орловці Ласточкине, що наші є на краю. Вот так вот, слава Україні, ублюдки.
Так, скажіть мені, будь ласка, і ці хлопці зараз мені пишуть з проханням про допомогу. Просять елементарні копійки на Ремонт автомобіля для реабілітації хлопців.
Ну, привіт, було б дуже непогано. Ми вже їдемо, вже Краматорськ проїжджаємо, двигаємося далі.
Просять хоча б якийсь автомобіль для вивозу поранених. А оце умови, в яких вони там перебувають. Так я, блядь, задаю вопрос. А де ж, Петя, твої ебучі вот эти вот перевозні, блядь, сауни, спа? А де ж Притула, ти гандон штопаний, вот эти всі твої покупки? Ви, блядь, ви, сука, ви настолько загналися вже в донатах, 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 донатах. Ви, блядь, здохнете з фразою "донати". Якщо вам донати поможуть спасти ваших дітей, коли вони будуть умирати від рака, тому що ці гроші ви крадете у воєнних. Я подивлюся, до яких ікон ви будете тоді прибивати свої лби. Потому що от в яких умовах сидять пацани. Ну вам же це ж не интересно, правильно? Вам же ж надо ж піар, хайп, донати ебучі. І скажи, пожалуйста, Притула, ти от виставляєш последний раз декілька там мені приходило постів ГУР, потом СБУ. Я понимаю, що ти на них вафліш. А хто буде пацанам обычным помогать? Хто буде допомагати обычным хлопцям і пацанам, які не можуть не через 3 роки вже, 3 роки вже війна, попасти додому? Конечно, конечно, вони не Віталька. Не можуть брати кожен раз участь в все новом шоу 95-го квартала. І при этом мені приходить новость з упреком. Бачиш, це Віталька, він воює. Я знаю, як Козловський воював, якого перевели на секретний об'єкт, а потім казали, що це просто духовий оркестр президентського полку. Саме тому, хто донатить, там, я ненавижу ці слова "донатить", допомагає, підтримує такого гандона, як Петя. Ти вообще, що в тебе совість, вообще, як тобі язик, блядь, поворачується, ще просить у людей на донати? Якщо ти входиш в десятку мільярдерів України і в 50 мільярдерів світу, як тобі, сука, вообще приходить в голову ще просить донати якісь, блядь, їбучі? Ой, у мене просто нема слов. От ці ж хлопці самі. От у них поранення. І вони воюють. Ви там щось про ВЛК розказуєте? Один осколок біля серця остався, один в руці. Якщо дадуть відпустку, вирішив вчитися піти на дрони, камікадзе. Дякую за допомогу. Якщо дадуть відпустку, звісно, вони йому не дали. ВЛК, от, всі документи, всі снімки, все людина скидає. От ці хлопці. От ці хлопці. І їм ніколи не дадуть ні відпустку, не заключать позитивне ВЛК, тому що ВЛК це, не хотів сказати, ОСБ, організована преступна група ОПГ.
Тільки у мене питання до Зеленського. А чого, коли після початку війни людині дають групу МСЕК, то треба перепровірятися, тому що ви МСЕКу не довіряєте, але ж це державна установа. А чого ж ви тоді довіряєте ВЛК? Незважаючи на те, що не одна гнида вже з ВЛК попалася на хабарі. Голова Чернігівської обласної ВЛК попався на хабарі, Закарпатський, Тернопільський, Волинський, Вінницький. Ви їх, блядь, ловите на хабарях, і ви їм ВЛК ми довіряємо. А МСЕК, будьте любезні, провірте. Ще раз перепровірте, чи правильно групу дали. А то вдруг, блядь, ухилянт. Ви всі не розумієте одного, що ми, українці, такі, знаєте, терпимо, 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 ну потім вже, сука, ми не витерпимо. Поэтому всі, хто хоче дійсно допомагати, підтримувати, я вас дуже прошу. Я це роблю відео для того, щоб в першу чергу, от документи, хлопці, все скидають мені, все, переписуємося постійно. Я хочу, щоб це відео бачили хлопці. Все, хлопці, що я мог, я зробив для того, щоб вам зібрати хоча б якусь копійку на автомобіль для вивозу і поранених, вибачте мене. У мене немає мільйонів на счетах. Но моя совість чиста. Як на цьому світі, так на тому. А Ахметов, підарас, що там тебе, як тебе там ублюдка твого звуть, таким якимсь їбучим закрученим іменем, всі гроші, які ти, падло, зараз заробляєш на нас, трать на життя всіх близьких, рідних тобі людей. Ну і на Ляшка ж теж. Це ж перший сосальник твій партійний після Януковича. Все, вибачайтесь за емоції. Зате я вам ще раз показав, якщо дійсно ти волонтер, ти маєш тримати зв'язок напряму з військовими, а не з комбатами, гурами, хуюрами, этими СБУшниками. Якщо СБУ і ГУР держава не допомагає, а все тримається тільки на Притулі, нахуй тоді така держава? Ти, придурок, коли виставляєш пости і розказуєш, що ти ГУР підтримуєш, СБУ підтримуєш, все на тобі тримається. Нахуй тоді пацани там на передовій сидять? Пацаны, собрали оружие, пошли нахуй оттуда. Хай, блядь, этот пидор, блядь, там защищає. Все це, передки. На ньому все ж це держиться. Журнал так показав. Журнал «Нове время» показав. Перша страничка. Притула, Зеленський і пару ще долбойобів, які приближають перемогу України. А ви ніхто. І зовуть вас ніяк, пацани. Отак от. Ну, це таке, це все емоції, але це факти. Тому, будь ласка, долучайтесь, допомагайте, тому що я публікую кожну людину, яка посилає гроші. Дякую.